Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минув черговий тиждень, і на цьому тижні ми, як і анонсували, ухвалили рішення уряду про внесення змін до стратегії реформування державного України. Це фундаментальний документ. Ми врахували нюанси воєнного стану, а також те, що Україна набула статус кандидатства на вступ в Європейський Союз. Окремо хочу подякувати працівникам секретаріату Кабінету міністрів та Нацдержслужби, які працювали над цією стратегією. Завершується рік, завершується він важко в умовах воєнного стану. Центральні органи виконавчої влади підбивають підсумки. Я надію, що скоро ми поділимося з вами підсумками роботи за цей рік. Окремо хочу зазначити, що розблокувалася робота комісії регулювання азартних ігор лотерей, вже майже мільярд гривень надійшло до державного бюджету. Продовжуються аукціони Фонду державного майна. Агенція розшуку майна і активів продовжує свою роботу по пошуку конфіскації майна російських підсанкційних осіб і, відповідно, знаходження управителя їх. Тримаємо стрій. Слава Україні!